Народ, всім привіт! Цікаво, чи тут є ще хтось живий. Знаю, сам винний ідей немає, навчання трохи мене притискало, і інколи перепад настрою не давали мені навіть задуматись про цей канал. На сьогоднішній ролик також ніяких надій немає, всього лиш згадка про свої навички монтажу, чи я ще нічого не забув. Геншин закинув ще літом, тому не знаю, чи буде актуально повертатись до нього. Якщо комусь це буде цікаво, то напишіть в коментарях, <laughs> якщо вони ще існують у мене на каналі. А загалом, перед початком відео хочу одразу додати коротеньку вставочку у вигляді різдвяних та новорічних привітань. Не знаю, чи встигне вийти ролик перед Різдвом, я постараюсь. Бажаю вам всім смачної куті та веселої коляди, а також зустріти новий рік в позитивному ключі та не підпускати до себе сумні думки. Все переживемо і все буде добре. Коротко про відео. Подруга зацікавилась, що я граю, і почала дивитися. Після своєї катки я запитався в неї, чи не хоче вона попробувати, на що отримав позитивну відповідь. Так і з'явився цей шедевральний ролик. Дисклеймер, так як відео не було записане в моїй зручній обстановці, тому звук мікрофону та інших звуків буде трішки з одного місця. І, звичайно, нецензурна лексика, бо всі ми люди, а в цій грі і не таке буває. Приємного перегляду.
Нажимай.
Пігнали.
Давай, ти мені маєш ще одну катку виграти. Якщо ти виграєш мені цю катку більше ніж на Сі, ми відкриваємо скриньку.
Ти даш мені грошей.
Я раз виграв.
Там має випасти скінчик. Так що вибивай мені скінчики на Кейтлін.
На Кейтлін? Ну ладно. Ті, що я тобі сказала?
Звичайно.
Та бля. Що за лохи відмовляються грати з такою королевою?
Тарірірім.
Тарірейрай.
Тарірірам.
А, он наша. Можна навіть не накладувати потім музику.
Серце не віддам. А? Що що?
<laughs>
Ти будеш нашою системною музикою?
Системна музика? Що за хуйня?
Ну. Ну, це знаєш, як в монтажах на фон <laughs> музику кидають, ти нас будеш на фоні співати.
Може.
Замість монтажу.
Буду Лора Прозарка співати.
Вуконг буде вікінг. Шако, уже знаю. Вейгар, ну, хай буде. Пропащая міс Фортуна. Норм. Треш, согласна.
Ой, то ж той твій.
Люциан. Будеш Люцик. Вейгар, Вейгар. Варвік, Варвік. Мастер Шиї, буду називати Кровавая луна.
А ти хто? Люкс ФМ?
Я люкс в Укрзалізниці.
<laughs> Ніфіга. Ну ти давай, ти роби вигляд, ніби ти граєш вперше, типу, ну, ти того всього не знаєш, така о.
<laughs> Що це не моя п'ята катка чи шоста катка.
<laughs>
Мені з цим повезло чи ні, чи він лох?
Ну, подивимося.
Ладно, ти б ще моя тимчасова безтість.
До 15-ї хвилини він наша бестість. Після 15-ї ми подивимося по кілам, хто наша бестість. <laughs> Сумно, якщо.
А що він в кустах робить?
Не знаю, сидить, дрочить.
А що він випендрюється, що в нього замість пушок якісь два камені разом звернуті?
Ну, бо нігер хулі.
От за таке банять.
<laughs>
Я і то намагаюсь зараз увесь свій словарний запас компілювати.
Так мене на твічі.
<laughs> Ну, теж вірно. Съебал!
Ой-ой-ой-ой. О, нормально, твоя бестість тебе захищає.
Ладно, ти хороша бестість.
Не дай Бог ми виграємо, це буде капець.
<laughs> Подякую.
Не дай Бог. О, хорош.
Оп. О, хорош, хорош, пизда. Пизда, пизда, пизда. Ай-яй-яй. Давай, давай, давай. Похиль його, Ефка. Добре, молодці. Ей, Ю нажми.
Ю?
Е, типа наш. Англійське.
Блять. <laughs> Що таке букви?
А, він хотів, типа, кулачком стукнути з тобою.
Я можу в'їбала тільки стукнути. <laughs> Sorry.
<laughs>
Я так розумію, якщо, типу, гарне відео буде, то наступне ти будеш вчити мене в доту грати.
Не дай Бог, я сам не хочу.
<laughs>
Це теж, знаєш, свого роду гача, блядь. О. А що за кіберспорт спорт почався, Олю Олесь? Ми домовлялись, що ти будеш перший раз грати в цю гру.
Sorry, скіли.
Уф. Бестіс, ні! Ну, тут Бестіс, що то якусь фігню справ.
Sorry, besties. I'm leave. Діти мої, хуярте! Хуярте того підора! Батька вбив. Щось у неї ніжка іноді за сукнею виходить, мені не подобається.
Це скільки? 9 років розробки. Ой-ой-ой, у вас там якісь розборки, йой-йой-йой.
Мені подобається, я йду пиздитись. Дітей не чіпай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хорош.
Ушла! Ушла гандонка.
Фон дер Ляєн.
Давай, я в тебе вірю.
Ну, Бестіс та така якась така трохи, ну, нарвана трохи, що то.
Непогано.
Хорош, вбила. Лесь, Лесь, нам не повірять, що ти граєш перший раз, Лесь.
<laughs> Я шостий раз граю. І то три матчі мені чисто люди здалися. Ну, лохи. Я думала, у вас хоч щось серйозне, раз уж смокчуть.
Щиточок.
Бля.
Чел.
Сука.
Не попав.
Я.
Похилю. Блять, ультою промахнувся. Хорош.
Щось це якийсь лох. Я воно...
А що він? А що з ним? Що з його анімацією?
Що? <laughs>
Ой, мать, що ти йому поплохело трошки.
Я з ним, я з ним. Ой, мені подобалось.
О, чела інсульт стався. Ультани. О, хорош. Хорош, давай, давай, давай. Хорош, все. Розійшлися нахуй. Як в морі кораблі.
Така. Ту-ту-ту, знаєш, типу, ту-ду-ду. Все, почитаю.
Дві книжки взяла. Це з тисячку Зеленського?
Да. Дякую, Зеленський, що вкладаєшся в мою деградацію.
Пане Зеленський, майбутнє нашої країни грає в LoL. Що робить?
Я могла бути кіберспортсменом з Overwatch, але мені всі сказали, що мрія хуйня, і йди в 11 клас.
Брат, скін, я прошу, тільки оцей, єдиний, блядь.
Ну, як ти зрозумів?
Мені не подобається скін. Так.
Ой, вважай, вважай, вважай.
Блять.
Ух, 20 хп.
Ніхуя.
І більше стоїмо, чекаю. Ой. Чекай, чекай. А, хорош, хорош. Все. Дуже сильно, дуже хорош. Молодці.
Єбучий хуй, блядь.
Ти прям все підрахувала, як воно цей, як башенька впаде, як то все. Щиточок. Оп, хорош. Хорош. Добила, хорош, туди.
Мені, сука, Сірі шо ли написать.
То тобі цей чел пише, <laughs> кого ти вбила, блядь.
<laughs> По IP вичислив, все.
<laughs> Все, тікай нахуй.
Зараз получу, знаєш, я після цієї гри відкрила інстаграм, і в мене твоя мать шлюха. Я така, о! Життя пішло.
О.
У-у-у.
Похиль. Не попав?
Попало. Що хуйово.
Хорош, <laughs> раз я вбила. А що то їхній керрі вообще похую, да? З цього саппортика б'ють? О, double kill.
Є, я проф-игрок! Sorry, besties, на тобі щит. And I live with пити.
<laughs>
Because I'm cool girl.
Ой-ой-ой-ой, ультой. У, хорош. У, хорош.
Ой, я обігнала!
300 виграв, їбану мужика, є.
Гарний саппортик.
<laughs> Є!
Ой-ой-ой. О, давай, давай, давай. Ультуй. Уф, хорош. Щиточок. Добре. Добре, молодці.
Ой, як ми всі троє йдемо.
Чисто три банда чисто шкільна нахуй. Іде в столовку.
Святкувати, здали контрольну. Я з тобою, друг мій.
Та йди в магаз.
Та нахуй магаз, у мене тут паті.
Що я забув?
Я не голодна віч, дякую.
Бери рожевий фалос.
Це?
Рожевий фалос.
Окей.
Це не фалос.
А що це?
Похуй, будь-який.
Оце насадка для цього страпона.
Давай перший.
Давай.
Ну він у вас якийсь аутист трохи в тій команді.
Хто цей?
Оцей, да. Подивись, який в нього. 0,8. Інтересний чел.
<laughs> І вдвох допоміг. Ну, в принципі, як я, коли мені похуй, як грати. Ой, що там внизу твориться? Мені не подобається, моїх дітей пиздять.
Пафосно біжу умирать. Ой-ой, обходим ззаду. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, що твориться? Уф, хорош. Хорош.
Ой. Дівчата, вибачте, я трішки застрягла.
Поки шукала шлях на Google картах, і того вже вбили.
<laughs> Та йобаний рот, я тут заблукаю, як в перший раз в Тернополі, блядь.
Не зміг трошки. Ой, твою бесті скрала.
<laughs> Хороша пісня.
Не тікай. Ой-ой-ой-ой.
Ну, трішки це.
Нарешті її ульта, блядь, працювала.
<laughs>
А ось там наверху якісь PUBG.
Бабаджі, то там це аутіст щось допомагає. Я повірю в аутіста. Мені здається, аутиста тут тільки ми. Я піду з цією командою. <laughs> Знов моя тройка. Ой, а це ж ми в універ йдемо.
Команда Лісі Роуз, нахуй, Тарас.
Варвік то Мартин.
Це перша катка? А ні, блядь.
Оце моя besties то ти. Бо ми з тобою чаще тусимо. І я.
Мартин чисто, блядь, лісний гук чи що?
Да.
Ну ніхуя.
Ну і похуй, я буду битись.
Ультуй. Уф, хорош.
До кінця.
Це було сильно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ефка. Добре. Застань.
Що?
Ну його, чо ти? Ефка. Щиточок. Добре. Тікай, тікай. Кушка. Стань його. Хорош, зараз його вб'єш навіть. <laughs> А що, все, страшно? <laughs> Ти вбила.
Ой, блядь, по зубам вдарила від щастя. Вражеська команда намагається здатись. Дайте хоч я добіжу. Та блядь.
Ну це було прям супер.